У Кременчуці продовжують грейдерувати дороги правобережжя. Ґрунтові автошляхи частково засипають щебенево-піщаною сумішю з використанням нового грейдера.
Кременчужани по-різному оцінюють цю роботу. Хтось хвалить, хтось дякує, хтось просить зробити ще частину роботи на їхніх вулицях або провулках, де такого ремонту не було багато років. Реагуємо на всі побажання, працюємо з депутатами міської ради. Дякую їм за небайдужість, за те, що дійсно збирають прохання кременчужан, їх всі об'єднують і ми разом з нашими шляховиками плануємо роботи.
Новий грейдер допоможе працівникам шляхового ремонтно-будівельного управління вирівнювати дороги якісніше. Крім цього, вони зможуть охопити набагато більший обсяг роботи, а її зараз більш ніж достатньо.
Дуже багато мешканців звертаються до нас з проханням прогрейдерувати. Після зими дуже багато калюж, дуже багато ям, тому дійсно ця робота буде оцінена належним чином мешканцями правобережжя. У нас на правому березі дуже багато приватного сектору. І як ми бачимо, дійсно, завдяки новому грейдеру, я сподіваюся, ми зробимо це набагато швидше.
З настанням тепла на вулицях з'являється усе більше дітей на велосипедах та сімей із дитячими візочками. Тому ями й вибоїни приносять багато незручностей. Мешканці правобережжя кажуть, що вже давно чекали ремонту цих доріг.
Будемо довольні, не тільки ми, а й, ну, остальні жителі теж будуть довольні, я так думаю.
То хорошо, техніку нам нужно, людям, ну, то, щоб не так тяжело було работать.
У нас многие говорять, що ось війна, гроші закопують. На що його ремонтувати, все одно бабахнуть, все одно десь щось пораниться дорога, пропаде, і дома так само. Та якщо на це розчитувати, так нам тоді жити не треба. Поки ми живі, треба про живе й думати.
Ну, молодцы, наконец-то <laughs> мы дождались. Дякуємо вам велике. Дуже ми ждали.
Немає меж для досконалості. Кременчужани прагнуть зробити наше місто ідеальним, тому завжди мають пропозиції і побажання щодо роботи комунальників. При нагоді вони звернулись до міського голови Віталія Малецького, а він, уважно вислухавши, пообіцяв допрацювати всі недоліки.
Була дуже здорова калюжа. Там не просто калюжа.
Ага.
Сюди вже три рази завозили. Три рази сюди завозили. Туди ні разу.
Все, зараз доїдуть, дороблять.
Наразі комунальники готуються до асфальтування доріг. Найвідповідальніша частина роботи ще попереду, та без сумніву вони виконають її якісно. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.